Ми можемо двічі облетіти всесвіт, підкорити морські глибини та надавати по рогах сатані. Коли ми разом, нас неможливо спинити і неможливо подолати, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі посвячення у лицарі від творців Kingdom Come Deliverance.
Ми навчимо вас битись в обладунках, їздити на коняці та захоплювати ворожі фортеці.
Кров, біль та рок-н-рол.
Я пройшов Dark Souls на гітарі!
Які божевільні прилади використовують геймери, щоб пограти в ігри? Дізнайся у фокусі. Спочатку вони зробили реальну гру, потім відеогру, а потім їх сумістили.
Ви можете впливати на події у грі за допомогою фігурок у реальності.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцями Lego Dimensions. У шок-факторі дізнайся про легендарного Маріо таке, від чого у тебе вуса на лоб полізуть. А просто зараз гаряча новина. Це Kickstarter – інтернет-платформа, де усі бажаючі можуть зібрати кошти на створення будь-чого від гри до картопляного салату. Саме на цій платформі були зібрані кошти на шолом віртуальної реальності Oculus Rift, суперочікуваний космічний симулятор Star Citizen та детективний серіал «Вероніка Марс». Та іноді проекти з Kickstarter отримують потрібне фінансування і просто зникають. А люди, що підтримували таких розробників, залишаються і без грошей, і без продукту, який вони профінансували. Але тепер усе змінилося, адже нещодавно суд штату Вашингтон вперше за історію Кікстартеру змусив авторів проекту повернути зібрані гроші.
3 роки тому американські ентузіасти з компанії Altius Management зібрали на Кікстартері понад 20 тисяч доларів до свого проекту Asylum Playing Cards. Це були гральні карти в стилі хорор для гравців, фокусників та колекціонерів. Усім, хто підтримав проект, а таких знайшлось більше ніж 800 чоловік, розробники обіцяли вислати колоду таких карт у подарунок. Зробити це вони мали ще до грудня 2012 року, але й досі не вислали. Обурені користувачі звернулись до суду, і Феміда вирішила справу на користь постраждалих. Більше того, суд зобов'язав Еда Неша, керівника Altius Management, виплатити по $670 усім постраждалим. І на додачу призначив штраф за кожного вкладника в розмірі 1000 доларів.
Ця справа довела, що усі вкладники, що так і не дочекалися обіцяних проєктів, можуть за допомогою закону захистити свої права. А це означає, що тепер розробники відповідальніше будуть ставитися до своїх зобов'язань та будуть намагатися дотримуватися своїх обіцянок. А ігронавти від цього тільки виграють. Тож це, безперечно, чудова новина.
А на тебе вже зачекалися ігри, що вже вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак». Усі любителі спорту знають, якщо на полі з'являється голий мужик, це англійський футбол. А якщо з трибун летить пляшка пива, це футбол німецький. Та от коли гравці під час матчу провалюються у текстури і роблять от такі карколомні піруети, це футбол за версією Electronic Arts, тобто FIFA. Американські розробники не втомлюються щороку випускати одну й ту ж гру, лише трохи змінюючи графіку і приправляючи усе це новою порцією багів. Та свіженька FIFA 16 дійсно може тебе здивувати. І дарма, що обкладинку гри прикрашає Мессі. Адже вперше за усю історію гри у FIFA з'явились жіночі збірні по футболу. Так-так, тобі не почулося. Зустрічай зірок дівочих команд: Алекс Морган зі збірної США, Стефані Х'ютон з британської збірної. Не знаєш, хто це? Не хвилюйся, ми теж не знаємо, але це не заважає ганяти дівок по полю, адже FIFA 16 вже вийшла. А от що буває, коли на стадіон виходять справжні чоловіки, дізнаєшся у наступному свіжаку в Ігронавтах.
Я вітати вас на другий всесвітній чемпіонат з кривавого футболу, жалюгідні людиська. Сюди, у найбільший стадіон світу, який, до речі, гравці будувати власними руками, з'їхались усі найкрутіші футбольні команда. В зеленій форма незграбні тролі, у червоній прудкі гобліни, людська команда у синя форма, а також ельфи, пацюки, орки та гноми. Вау, а хто це такі? Орки, тролі, люди. Ні фіфа не розумію, що вони усі роблять на одному полі. Blood Bowl 2 – це такий американський футбол за правилами серії ігор Warhammer. Стулися! Blood Bowl 2 ніякий не гра, це смертельне рубилово, в якому немає жодних правил. Команди можуть викорчовувати одне одному щелепи, збивати з ніг та відправляти у нокаут. Головне – загнати м'яч у ворожі ворота. Кожний забитий гол дає очки. На них можна покращити вміння гравця, зробити його сильнішим чи спритнішим. Тож навіть якщо ти кістлявий гном, прокачавшись, у тебе є шанс перемогти у матчі проти велетенський троль. Головне – мати залізні кульки. Тільки з ними ти стати героєм м'яча. А от героєм меча тебе зробить наступний свіжак у ігронавтах.
Імперія Соколу у вогні. Шість фракцій б'ються за престол. Престол, що має належати тобі, Айвану з роду грифонів. Але ти не в змозі самотужки битися проти усіх супротивників. Щоб об'єднати королівство і зайняти омріяний трон, тобі доведеться вступити в союз зі своїми найзлішими ворогами. Темні ельфи заплутають противників, норовливі орки зламають їх бойовий дух, а чаклуни змінять хід битви.
Обери того, хто тобі до смаку, і рушай штурмувати ворожі замки, зачищати підземелля та спустошувати драконячі схованки. При цьому не забувай шукати цінні артефакти, що збільшуватимуть міць твого війська, вивчати смертоносні закляття та будувати допоміжні бойові споруди на кшталт катапульт. Адже чим більша та потужніша твоя армія, тим більше покидьків ти подолаєш і швидше об'єднаєш землі імперії. А зробити це можна просто зараз, адже сьома частина легендарної покрокової стратегії «Герої меча і магії» вже вийшла. Ну що ж, FIFA 16, Blood Bowl 2 та Герої 7 вже вийшли. А от наступна гра ще у розробці. Рубрика скоро. Далі на QTV. Середньовіччя. Темні часи історії. Історії, де немає героїв і злодіїв, а є лише ті, хто має владу, і ті, хто прагне її захопити. Ким бути тобі, дізнаєшся у новій РПГ від творців легендарної «Мафії» Kingdom Come Deliverance.
Kingdom Come Deliverance – це історичне РПГ без жодних ельфів, магії та драконів. Лише реальна зброя та реальні місця. От, наприклад, ця вежа – точна копія замку Штенберг, що у нас на батьківщині у Чехії. Тільки у 15 столітті це було королівство Богемія, тож тут і почнеться ваша пригода.
За давньою середньовічною традицією у Богемії йде війна нащадків за владу. Ти Генрі Ігронавський, ніякий не вельможа, а звичайний син коваля. Проте саме тобі судилося врятувати істинного короля.
Щоб допомогти королю відвоювати престол, ви спершу самі маєте навчитись воювати. Голіруч чистити пики супротивникам, стріляти з луку та рубати покидьків мечем, сидячи на коняці. Для цього у вас буде близько 20 базових лицарських прийомів, які ми перенесли у гру за допомогою спеціалістів з фехтування. Тож кожна ваша дія буде максимально реалістичною.
Прокачавши свої бойові здібності, ти зможеш приймати участь у справжніх лицарських турнірах або очолити армію і штурмувати фортеці. Адже у відкритому світі гри, що розкинувся на 3,5 квадратні милі, ти зможеш робити усе, що заманеться.
Прикол в тому, що в грі буде нелінійний сюжет, тобто кожне завдання ви зможете проходити різними способами. Та пам'ятайте, усі ваші дії матимуть наслідки: допомагати людям чи обкрадати їх, знищувати ворогів чи помилувати переможених, вирішувати тільки вам.
Що ж, стати лихим бандитом чи благородним лицарем ти зможеш вже влітку наступного року, коли Kingdom Come Deliverance вийде на приставках нового покоління та на ПК.
Далі у програмі «Кров, біль та рок-н-рол».
Я пройшов Dark Souls на гітарі!
Які божевільні прилади використовують геймери, щоб пограти в ігри? Дізнайся у фокусі. Спочатку вони зробили реальну гру, потім відеогру, а потім їх сумістили.
Ви можете впливати на події у грі за допомогою фігурок у реальності.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцями Lego Dimensions. У Шок-Факторі дізнайся про легендарного Маріо таке, від чого у тебе вуса на лоб полізуть. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі. Спочатку вони зробили реальну гру, потім відеогру, а потім їх сумістили.
Ви можете впливати на події у грі за допомогою фігурок у реальності.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцями Lego Dimensions. У Шок-Факторі дізнайся про легендарного Маріо таке, від чого у тебе вуса на лоб полізуть. А просто зараз рубрика «У фокусі». Всі звикли, що для кожного ігрового жанру існують відповідні контролери. В стратегії шутери краще грати на клавіатурі з мишкою, в екшени та файтинги на джойстиках, а в гонки на рулі. Та знаходяться такі відчайдухи, що не визнають стандартних контролерів. Які ж божевільні прилади використовують геймери, щоб пограти в ігри? І чому вони це роблять? Дізнаєшся у фокусі. Розробники вже не перший рік намагаються урізноманітнити звичний тобі геймінг. Хочеш по-справжньому танцювати у грі? От тобі килимок для Dance Dance Revolution. Подобається рухами мочити супротивників, маєш Wiimote. А якщо хочеш по-справжньому нагримати на дракона в Скайримі, тримай Kinect. Усі ці девайси дають тобі нові відчуття від геймінгу.
Самый необычный для меня был это PlayStation Move. С ним довольно-таки сложно управляться, потому что не всегда ты делаешь эти движения все правильные, и на самом деле не так уж это как-то весело, как кажется на первый взгляд.
Та які б неймовірні гаджети ігротворці не вигадували, рано чи пізно ти повертаєшся до звичних тобі мишки чи джойстика, адже ними керувати найзручніше. Та незважаючи на це, іноді з'являються такі хардкорні ігри, в яких складно керувати будь-яким контролером, от як, наприклад, Super Meat Boy.
Ребята прямо в начале, перед заставкой игры сообщают: не пользуйтесь мышкой и клавиатурой, играйте только на джойстике, потому что там такой хардкор, что на клавиатуре ты просто будешь постоянно погибать, злиться и разобьешь клавиатуру об монитор. Я играл на джойстике, все равно было очень хардкорно.
Та королем хардкорних ігор вважається Dark Souls. Це екшен із похмурим світом, в якому ти помираєш знову і знову. Тобто він настільки складний, що просто пройти його – це вже досягнути неймовірної майстерності.
На чем ее не проходи, ты всегда будешь получать по шапке очень жестко. Но при этом есть психи, которые додумываются проходить ее не просто на клавиатуре, а, например, на руле или на джойстике авиационном, или, упаси боже, на гитаре от Guitar Hero. Это вот тройной хардкор.
Американський ігронавт Бенджамін Гвін не просто зіграв, а повністю пройшов першу та другу частини Dark Souls на гітарі контролері від гри Rock Band. Як йому це вдалося?
Щоб пройти Dark Souls на гітарі, мені довелось переназначити клавіші керування. Через таку махінацію я мав можливість рухатися тільки в три з чотирьох сторін і при цьому не міг блокувати ворожі атаки та наносити потужні удари. Але це не завадило мені всього за якихось 11 годин пройти усю гру.
А от любитель Теккіну Джефрі Гаттел пішов іще далі і зіграв у файтинг на справжньому піаніно. Такий експеримент надихнув поціновувачів іншого файтингу Dead or Alive пройти гру на такому девайсі, що просто на голову не натягнеш.
Для файтинга Dead or Alive придумали очень необычный контроллер. Это такой лифчик, который надевается на женскую грудь, и можно потом очень довольно-таки прикольно жать на клавиши и получать максимальное удовольствие от игры.
І хоч ідея справді божевільна, та розробники цього гаджету запевняють, що такий спосіб геймінгу може укріпити жіноче здоров'я. А от що корисного може бути від проходження гри на банкоматі?
Один из наиболее неожиданных девайсов, на котором люди проходили игру, это банкомат, на котором умельцы запустили Doom, тот самый первый бородатый Doom.
Що ж насправді спонукає таких ігронавтів, як Бенджамін Гвін та Джефрі Гаттел, відмовлятися від зручних контролерів і проходити ігри на максимально невідповідних для цього девайсах?
Это вот как ачивку какую-то получить. Я прошел там на бензопиле, там, Doom. Ну, это прикольно, да, это челлендж, это вызов.
Насправді, фанати хардкорних ігор просто обожнюють виклики. Тож проходити Dark Souls на гітарі, грати в Dead or Alive на бюстгальтері чи шпилити у Doom на банкоматі – це для них чергове досягнення. Та варто пам'ятати, що ці здобутки так і залишаться у віртуальності. А от справжні виклики треба приймати у реальному житті. Тільки подолавши їх, ми можемо стати дійсно сильнішими. Далі у програмі. У Шок-Факторі дізнайся про легендарного Маріо таке, від чого у тебе вуса на лоб полізуть. Але спершу ексклюзив від ігронавтів.
Нарешті прислали. Так, це туди, а ось це сюди. Дивно.
Готово! Що це відбувається? Вітаємо тебе, ігронавте! Наші друзі потрапили в халепу, а наш світ на межі знищення. Ти єдиний, хто може нам допомогти. Тож запрошуємо тебе у свій вимір. Як в нього потрапити, тобі просто зараз розкаже Джеймс Берген, розробник несамовитого пригодницького екшену Lego Dimensions у ексклюзиві від ігронавтів. З давніх давен у світі Лего існувала легенда: той, хто заволодіє усіма основними елементами Всесвіту, отримає безмежну владу. І лихий лорд Вортек вирішив знайти ці елементи. Його більше з кожним днем, і чим далі вона росте, тим швидше розмиваються кордони між різними реальностями. Зупинити його можете тільки ви. Щоправда, для цього доведеться вирушити у подорож крізь простір, час та 14 ігрових вимірів. Ви відвідаєте Мордор та Шир, походите вулицями Готему, вирушите на Старий Захід і навіть у Спрінгфілд. Усюди на вас чекатимуть карколомні пригоди та складні головоломки. Наприклад, як переставити лазери, щоб спопелити ворогів. Якщо не можете самі впоратись, кличте інших персонажів на допомогу. У кожного з них є унікальні здібності. Марті Макфлай може бити супротивників гітарою, Гендальф чаклувати, а людина-кажан їздити на бетмобілі. А дехто матиме зовсім неймовірні гаджети, як от Чел, героїня Портал 2, що за допомогою своєї портальної гармати може запросто проходити у найнедоступніші місця. А якщо вам цього стане замало, то ви зможете покликати будь-яких своїх улюблених героїв з інших світів, таких як мисливці за привидами, супергерої DC, Док Браун з фільму «Назад у майбутнє» чи герої саги «Володар перснів». Як стільки крутих чуваків змогли об'єднатись в одній грі? Цікаве питання, адже це найофігенніша особливість Lego Dimensions. Ви самі вирішуєте, хто з ваших улюблених персонажів стане допомагати вам. Просто придбайте його фігурку, ставите її на спеціальну дошку, що йде в комплекті, і вона переносить вашого нового героя у гру. Це ж неймовірно. Якщо жити не можете без Сімпсонів на QTV, то берете фігурку Гомера, і він стане допомагати вам у пригоді. Комбінувати персонажів можна на власний смак, тож саме вам вирішувати, разом з якими героями ви врятуєте всесвіт від загибелі.
Спеціально для Ігнатьєв. Ігнатьєв. Спеціально для Ігнатьєв.
Що ж, Lego Dimensions – це карколомний та захоплюючий екшен, який вразить тебе неймовірним поєднанням віртуальних та реальних героїв. Нещодавно уся ігрова спільнота світу святкувала 30-річчя ікони гейм-індустрії Маріо. Ти знаєш його як вусатого сантехніка з платформеру, що вийшов у далекому 85-му році минулого століття. Тобі відомо, що про нього зняли перший в історії фільм по іграх. І, звісно, ти знаєш, що Маріо побив кілька рекордів Гіннеса і отримав власну зірку на алеї ігор у Каліфорнії. Та ти не знаєш про Маріо найцікавішого. І зараз ми це виправимо. Це шок-фактор на QTV.
Вперше легендарний вусатий сантехнік з'явився у грі Donkey Kong. У цьому платформері його звали Jumpy Man, тобто Стрибун. Він мав врятувати подружку від великої злої горили. Стрибун настільки полюбився ігронавтам, що вже за кілька років розробник Сігеру Міямото присвятив йому цілу гру, яка згодом стала мегахітом. Але як Стрибун отримав італійське ім'я Маріо?
Над першою частиною Маріо ми працювали на початку 80-х. Це був розпал кризи ігрової індустрії. Щоб якось доробити гру, ми знімали невеличкий офіс, за який вкотре прострочували виплати по оренді. І якось до нас завітав наш орендодавець Маріо Сігель. Він хотів отримати свої гроші, а їх у нас не було. Ми домовились про відстрочку виплати і взамін пообіцяли назвати героя нашої нової гри його ім'ям.
Неймовірно! Та через такий збіг обставин звичайний стрибун перетворився на легенду відеоігор Маріо. І цей факт вражає, але наступний тебе просто шокує. Ти знаєш, що Маріо найблагородніший герой відеоігор. Вже 30 років поспіль він ризикує своїм життям, лізе у підземелля, бере участь у перегонах та навіть у кулачних боях. А все з однією метою – врятувати бідолашну принцесу, яка постійно чомусь у іншому замку. Неможливо навіть уявити, що Маріо може бути злим, але це безперечний факт. Одразу ж після того, як Маріо і Донкі Конг розділилися на дві окремі ігрові серії, у першій вусань рятував бідолашну дівчину, а у другій несподівано став злодієм. У платформері Донкі Конг Джуніор маленьке мавпеня, син Конга, мав визволити з клітки свого батька. І хто б, ви думаєте, ставив йому підлянки? Так, Маріо. І як тільки Конг молодший доходив до цілі, Маріо вихоплював клітку з горилою і тікав на інший рівень. І це був перший і єдиний випадок, коли Маріо став лиходієм. Такий факт шокує. Та наступний зведе тебе з розуму. Ти знаєш, що за останні 30 років про Маріо вийшло понад 200 ігор у різних жанрах. Вони принесли своїм творцям мільйонні прибутки і зробили вусатого сантехніка найвідомішим ігровим персонажем в історії. Та найбільш неймовірним досягненням стало те, що гра врятувала справжнє життя. Цей неймовірний випадок трапився у Колорадо. 10-річний Гріфін Сандерс врятував свого молодшого брата і прабабусю від загибелі в ДТП.
Бабуся везла нас у школу, та прямо посеред дороги вона втратила свідомість. Ми їхали досить швидко, тому могли просто вилетіти на зустрічну смугу. Мені було дуже страшно, та я згадав, що гарно воджу машину у Mario Kart і власноруч вирулив на узбіччя та зупинив автівку.
Завдяки Маріо Карт маленький хлопчик не розгубився і врятував рідних від страшної катастрофи. І такий неймовірний факт точно шокує, особливо тих, хто вважає, наче ігри вчать лише поганому. А наш шок-фактор на цьому закінчується.
Неважливо, що у нас в руках: мишка чи джойстик, кулемет чи ложка. Ми завжди готові до бою. Нас просто неможливо спинити. Та іноді і нам потрібно перезарядитися. Зустрінемося рівно за тиждень тут, у Ігронавтах, на QTV.